Ось у Білорусі влада готується до придушення протестів під час так званих виборів президента. Про це на початку тижня повідомив моніторинговий телеканал, телеграм-канал, перепрошую, «Білоруський Гаюн». Зокрема, йдеться про те, що співробітники органів внутрішніх справ провели заняття з особовим складом 407-ї групи артилерії щодо порядку застосування зброї та спеціальних засобів. Аналітики пишуть, цитую, «Немає сумнівів, що навчання з використання спецзасобів, які застосовуються для придушення протестів, пов'язані з проведенням 26 січня в Білорусі так званих президентських виборів. Для повного контролю над народним волевиявленням режим Бульбашенка мобілізує всі силові резерви». Кінець цитати. Також у моніторинговій групі повідомили, що з 21 січня в Білорусі заплановані чергові збори і навчання так званих добровольчих підрозділів МВС. Вони триватимуть до кінця місяця. І Бульбашенко всю цю, так би мовити, підготовку пояснює загрозою з боку чи то опозиції, чи то України, чи то що ще, чи то Польщі. Він і сам ще не визначився, як завжди. Давайте послухаємо.
Совет Безопасности Беларуси заявил о том, что у них есть планы, у наших беглых, нападения на Беларусь с оружием в руках. Не то с Украины, не то с Польши. Милости просим, попробуйте.
В ОБСЄ вже повідомили, що Бульбашенко відмовився запросити незалежних спостерігачів на так звані вибори. Вони, нагадую, відбудуться за тиждень, 26 січня. Хоча для деяких категорій населення виборчі дільниці запрацюють уже з цього понеділка. В Організації з безпеки співробітництва в Європі заявили, що рішення білоруської влади викликає глибокий жаль, а також перешкоджає неупередженій і незалежній оцінці виборчого процесу. Президента парламентської асамблеї ОБСЄ Піа Каума зауважила, що білоруський уряд знову вирішив проігнорувати своє зобов'язання запросити спостерігачів з інших держав, учасниць ОБСЄ, на вибори. Відсутність прозорості ще більше підриває довіру до виборчої системи Білорусі. Міжнародні експерти вже охрестили майбутнє волевиявлення виборами без вибору. І нагадаю, демократії в Білорусі вже давно немає, років з 30 десь так.
Пускай говорят, что мы тут диктатура, еще чего-то. Слушайте, лучше такая диктатура, как в Беларуси, чем такая демократия, как в Украине. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно передать эту власть новому поколению.
Нагадаю, попередні перевибори Лукашенка відбулися 9 серпня 2020 року. Кампанія від самого початку супроводжувалася масовими протестами білорусів, які не згодні із політикою батька. На той момент він очолював країну вже 26 років. Основним суперником Лукашенка була Світлана Тихановська, дружина заарештованого блогера Сергія Тихановського, який до затримання збирався балотуватися в президента. Наступного після голосування ранку ЦВК оголосила попередні результати, згідно з якими Олександр Бульбашенко набрав понад 80% голосів, а Світлана Тихановська майже 10%. За альтернативним підрахунком, який організовувала опозиція, результат був протилежним. За Тихановську проголосувало понад 80% білорусів. Обурені вони вийшли на акції протестів, вимагаючи скасування неправдивих результатів. Юрій Губаревич, член Координаційної ради Білорусі, з нами зараз на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні, хай живе Білорусь.
Доброго дня, героям слава, живе вечно.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, ну, взагалі, які ілюзії зараз, чи, <laughs> я не знаю, яка реальність, що слід очікувати на цих виборах в Білорусі? Ну, які ваші оцінки? Вже 31-й рік, так підрахувати, вже при владі Бульбашенко, вусатий, і ніяк не збирається змінювати це, чи, можливо, він когось готує на заміну себе? Що може? Чи буде все стандартно по старій схемі? Та-та-та, вийшов на заводах, з селянами поговорив, розказав про наративи Польщі, Литви, Євросоюзу, ворогів з України, і знову стане президентом. Що буде, як ви думаєте?
Ну, иллюзий никаких нет, в том числе и у самого Лукашенко. Он готовит эти выборы в атмосфере тотальных репрессий и запугивания избирателей. Людей по-прежнему продолжают садить десятками каждый месяц по уголовным статьям. Это значит, что протестный потенциал никуда не делся, но, скажем так, настроения не поменялись. Конечно, выйти на улицу в данный момент с протестами – это самоубийство, но о поддержке Лукашенко может предполагать вполне достоверно, что этой поддержки нет. Его обещания о том, что вот скоро что-то изменится, что мы слышали также в сюжете, они Происходит регулярно с конца 90-х. Это уже более 20 лет, почти 30 лет белорусы слышат, что ну вот он синими лапами за власть не держится, но тем не менее идет на каждую избирательную кампанию и обеспечивает себе необходимый результат, так как избирательная комиссия целиком подконтрольная. А отличие этих выборов 2025 года от предыдущих в том, что полностью и целиком зачищена оппозиция. Политические лидеры сидят в тюрьмах или выехали за границу, те, кто из них смог это сделать.
Я за власть не держусь. Якщо процитувати його, 31 рік, вже не тримається за владу Олександр Лукашенко, але тим не менш. А скажіть, будь ласка, а чи планує він, він ж не вічний? Там же ж є анекдот, коли Олександр Григорович, а доколі ж ви будете правити Білоруссю? Так доколі і буду. Так от, скажіть, будь ласка, чи не готує він там Коля або інших Коль умовних на свою заміну?
Да, за власть он не держится только в той ситуации, что он с ней просто сросся, и это для него как пуповина, которая обеспечивает его жизнь. И он понимает, что если уйдет с этого поста, то не то что о каком-то политическом будущем, даже просто о возможности спокойно жить в стране он мечтать не сможет. Гарантий для него никаких нет, и Россия, тут его ближайший союзник, тоже не гарант. Он видел, как Россия предает своих ближайших друзей буквально в считанные секунды. Да, он может готовить или задумываться про преемника, но, скорее всего, из сегодняшнего окружения он абсолютно никому не доверяет, даже собственным сыновьям, потому что понимает, что кроме него никто эту власть не удержит. И, скорее всего, будет пытаться продолжать свое существование на посту президента до самой смерти.
Як то кажуть, Білорусь може врятувати хороший снайпер. Знаєте, такий теж анекдот. Бо що все, що складається зараз, на жаль, воно виглядає саме так, що він хоче правити вічно, як мінімум, ну, ця вічність обмежується його фізичним існуванням на цій землі. А скажіть, ну, цього року повністю будуть відсутні закордонні спостерігачі. Кого ж тоді будуть запрошувати і видавати за цих закордонних спостерігачів на виборчих дільницях?
У него есть своя целая когорта подхалимов, в первую очередь из стран СНГ, которых регулярно приглашали параллельно наблюдателям ОБСЕ. Ну, естественно, что наблюдатели со стран СНГ никогда не находили никаких нарушений, все на их глазах проходило гладко. Эти глаза достаточно серьезно замыленные белорусским режимом. Поэтому про какую-то альтернативную независимую оценку говорить не приходится. Но и в Беларуси институт наблюдения уничтожен после 2020 года. Если раньше этим занимались представители оппозиционных партий или общественных организаций, которые имели возможность выдвинуть своих наблюдателей, теперь это сделать некому, так как все партии были ликвидированы, а Общественных организаций было также лишено регистрации более 1300. И любая политическая активность – это путь в тюрьму. Мы это видим на примере референдума 2022 года, который проходил буквально после вторжения полномасштабного России в Украину. И те люди, которые осмелились выдвинуть себя в качестве представителей комиссии или независимых наблюдателей, они потом подвергались преследованию.
Пане Юрію, а коли ми говоримо про всіх таких цих спостерігачів з Європи, можна очікувати, що хтось від уряду Фіцо завітає в гості або хтось від Орбана приїде? От такі європейці можуть бути?
Вполне возможно, я не исключаю, Лукашенко пытается находить друзей и союзников среди одиозных политиков в странах Европейского Союза. Тут можно сказать и про представителя, депутата одной из земель Германии, который ведет бизнес в Беларуси, используя труд политзаключенных. Вот такие люди нужны Лукашенко, и несколько десятков их, я не исключаю, что приедут. Но это не будет системное наблюдение, это просто марионетки, которые озвучат те вещи, которые нравятся Александру Лукашенко.
Просто ви тільки що озвучили якийсь фашизм в чистому вигляді, да? Представник Німеччини, який використовує працю політв'язнів на території Білорусі, щоб назвати, щоб він бізнес в якійсь хатині вів би. Ну, нереально просто, я просто розумію, наскільки відчай зараз у білоруського народу. А як що описати цих людей, хто насправді його підтримує, цих 3%? Хто ці люди?
В первую очередь это силовики, ближайшее окружение Лукашенко, чиновники, все те,
А силовики, їм насправді так хорошо живеться в Білорусі? Їм там високі зарплатні, чи що там, якісь соціальні льготи? Що їх так тримає?
ну, скажем так, все познается в сравнении и живется им гораздо лучше, чем остальной части белорусского общества. Да, зарплаты по сравнению с Европейским Союзом нельзя назвать высокими, но есть социальные гарантии, есть политические гарантии. Для силовиков это гарантии применения силы и отсутствия последствий, чем они активно пользуются. Это возможность создания каких-то своих кланов, влияние на местный бизнес. Да, им живется очень хорошо, и они понимают, что эта хорошая жизнь напрямую связана с Александром Лукашенко. Но, тем не менее, даже эти люди живут с оглядкой на Россию, потому что поддержка Кремля – это основа сегодняшнего существования Лукашенко. И если в России что-то изменится и будет не до Беларуси, я думаю, они будут в рядах первых, кто предаст Александра Лукашенко. Естественно, не пойдут за него воевать в состоянии серьезного конфликта.
Пане Юрію, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції. Юрій Губаревич, член Координаційної ради Білорусі, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам.